У Росії масштабні вибухи та займання. Аеропорти зупинили роботу в низці областей Р Ф. А на тимчасово окупованій ділянці Запоріжжя ГУР вдарило по ворожому штабу. Ліквідовано офіцерів. Більше про це за мить на каналі Сейчас. Підписуйтесь. Вже другий день поспіль зупиняють роботу московські аеропорти. З самого ранку двадцять сьомого грудня в столиці та на околицях Ворожої Федерації оголосили про дронову небезпеку. Через це на летовищах діє план «Ковьор», він же план «Килим». Його запроваджено ще в низці авіагаваней в аеропортах Казані, Самари, Грозного, Махачкали і Сочі, повідомляють у п'ятницю Росзмі. Росавіація пояснила, що це зроблено для гарантування безпеки польотів цивільних повітряних суден у зв'язку із загрозою атаки. Згодом до цього переліку паралізованих об'єктів записалися ще й Астрахань і Волгоград. Оголосили заборону на прийоми і випуск літаків. Пасажирам довелося чекати свого рейсу годинами, деякі навіть залишалися у холі на ніч до оголошення про посадку. Як бачимо, дрони розліталися чи не по всій Росії. Відповідно до звіту Міноборони Р Ф, протягом минулої ночі черговими засобами П П О було знищено тринадцять українських безпілотних літальних апаратів, як про це пише відомство. П'ять Б П Л А нібито збиті над територією Брянської області, три над територією Курської області, по два над територіями Білгородської та Тульської областей і ще один над територією Астраханської області. Чи не найбільше страждає Білгородщина. І навіть не через дрони, а через недолугість власної армії. Новий випадок внештатного схождення двох авіабомб зафіксували у селі Кустовоє. Від українського кордону до нього більше тридцяти кілометрів. За даними видання «Астра», ФАБ п'ятсот випустили росіяни поряд із житловими будинками. Евакуйовано понад сто п'ятдесят мешканців села. Постраждалих, як стверджується, немає. І ще одна авіабомба впала поряд із житловим будинком у селі Пушкарне. Мешканці нібито також не постраждали. Принаймні про це російські ЗМІ пишуть. Таким чином, редакція нарахувала щонайменше сто шістдесят п'ять випадків падіння авіабомб у Росії на підконтрольній Росії поки що території України за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну а на Брянщині через атаку на станцію, що перекачує нафту, згоріли два трансформатори. Про таке пише вже згаданий ресурс «Астра». Як з'ясували журналісти, ен пе ес «Десна» Т «Транснефть Дружба» у селищі Десна Брянської області безпілотники атакували двадцять п'ятого грудня. І постраждалих знову ж таки немає. Про них Росія не каже. Тривожно сусідам нашим не лише через дрони, насправді, а у столиці відмовляються ходити електробуси. Вже два запальних бойкота влаштували машини. Пожежу знімали очевидці.
Зважаючи на те, як останніми днями ворог переживає за свої аеродроми, схоже, окупанти дійсно бояться ударів по ним. Партизанський рух АТЕШ каже, що на аеродромі Саки вже будують захисні споруди. Там із часів анексії Криму дислокується сорок третій окремий морський штурмовий авіаполк із літаками Су двадцять чотири М і Су тридцять Ес Ем. Судна прикривають системи Пе Пе О і Ер Ел Ес росіян. Це так само видно на цих фото. І в цю точку вже не раз влучали Збройні сили України. А отже, ворог добре знає, що нові удари цілком імовірні. Зводить противники водні загородження у намаганнях перекрити міст через Керченську протоку від морських дронів. Втім, будівельним роботам перешкодила стихія. Після шторму зірвані з якорів баржі затонули. А отже, тепер все це будівництво треба починати з самого початку. Ну а поки наші спецпризначенці тримають плани щодо удару по Керченському мосту у таємниці, разом з тим у ГУР похвалилися ураженням штабу Р Ф у Запорізькій області. Розвідка отримала інформацію про зустріч офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази Р Ф. Одразу після початку польової наради по путіністам зробили гаряче. Внаслідок операції ліквідовано троє офіцерів російських окупаційних військ, також знищено п'ять одиниць автомобільної техніки. Допоміг у цьому нашим воїнам «Хаймарс», якого так бояться росіяни. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від вдалої операції ГУР і пропоную подякувати нашим воїнам за їхню мужність і відвагу. Вибухи в анексованому Криму. Низка областей Росії накрила повітряна тривога. Торкнулася вона навіть Москви. Тим часом на узбережжі Чорного моря долають наслідки проливу мазуту після аварії танкерів. Нарешті приїхав російський міністр. Наскільки ж там важка ситуація? Про це у випуску. Підписуйтесь на канал Сейчас і переходимо до важливого. двадцять шосте грудня стало неспокійним для жителів тимчасово окупованого Криму. Особливо неспокійно було у Севастополі. В день четверга моніторингові канали попереджали про пуски ракет. У деяких російських військових частинах у Севастополі вмикали сигнал тривоги. Про це повідомляє канал «Кримський вітер». Зет-пабліки припускали, що ракети «Шторм Шедоу» могли летіти і по Приазов'ю Краснодарського краю. Згодом севастопольці почули два гучні звуки прольоту чогось у повітрі, чого саме не виявлено, а з аеродрома Бельбек підняли в повітря винищувач. У районі Керченського мосту окупанти поставили димову завісу. За годину до цього саму переправу перекрили для руху. Також в тому районі фіксували курсування швидкохідних військових катерів. Судна патрулювали в протоці вздовж берегів Керчі.
Можливо, катери вели полювання на українські морські дрони, а може, моніторили забруднення узбережжя Чорного моря мазутом. З боку Краснодарського краю теж багато залишків нафтопродуктів. Їхня влада ввела режим надзвичайної ситуації федерального рівня. Не минуло тижня голова Ем Ен Ес Росії Олександр Курінков нарешті звернув увагу на екологічну катастрофу. Урядовець відвідав зону ліквідації розливу нафтопродуктів особисто, і разом з губернатором вони оцінили, як просувається збирання мазуту на узбережжі. Правда в тому, що волонтери працюють і вдень, і вночі, це здебільшого студенти. Але пощастило не всім. Подекуди їм не надали навіть належних умов і змушують прибирати мазут без захисних костюмів чи респіраторів. Тому молодь змушена працювати з небезпечними матеріалами, які можуть завдати шкоди їхньому здоров'ю через безпосередній контакт. Про це повідомляє створений силами спецоперації України Центр національного спротиву. Найстрашніше те, що мазут вбиває майже всю живність на дні Чорного моря в районі, де затонули танкери. Це сотні тисяч крабів, медуз, рапанів і молюсків, які загинули у небезпечній чорній жижі. Страждають птахи, на берег викидує чорнокнижних дельфінів. В той же час Москва та околиці опинилися під небезпекою невідомих дронів. За даними Росмедіа, роботу столичних аеропортів було призупинено. Паралізували летовища Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський. Там на час атаки працював план «Ковьор», себто килим. Також за подібним превентивним сценарієм пішли і у Калузі. Низка аеропортів не приймала та не відправляла літаки. Гуділи сирени й у Ростовській області. Читачі видання «Астра» передають, що жителі спускаються до підвалів, щоб сховатися від ракетної атаки. А в Орловській області школярів регіону евакуювали під час уроку. Все під звуки сирен. Про наслідки нічого поки не чути. Тому ми чекаємо звітів. Тож, шановні, підписуйтесь на канал Сейчас, якщо ви хочете спостерігати за тим, що ж відбувається у сусідній федерації. Дякую вам за увагу. Наперед спасибі за вашу активність. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте про коментарі.